Вона померла.
Зараз заберу вас в камеру.
Получили? Что вы хотите?
Я була рабиней.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Ріжуть, копають та заливають цеглу ці робітники вже місяць, що будують, не зізнаються. Кажуть, мовляв, приїхали забирати сміття.
А я не, ми не тут. Вон тут строители.
Будівельники, до яких нас відправив цей чоловік, виявились охоронцями, а за кілька хвилин на місці з'явився і ось цей чорний автомобіль. Водій, власник фірми-забудовника Богдан Колядко. Але відрекомендувався він помічником директора організації. На камеру спілкуватися не схотів. Під час розмови повідомив, тут вони зводять громадські вбиральні, та от жителі висоток сусідству не раді.
Ну, якщо ночі будуть гепати отут під вікнами, мої вікна якраз на Дніпро виходять, то воно літом, ви знаєте, навіть не можна заснути, тому що тут крики такі до цілу ніч, от з самого пляжу. А якщо ще й буде тут комплекс, то не знаю, ну може комусь і нравиться, але мені, наприклад, не дуже.
Пускай будет, если только разво- развлекательный. Нормально. Но если там что-то будет другое, мы же не знаем, там он написано что-то вроде там будет другое, нам же никто ничего не говорит.
Про незаконну забудову знають і в міськраді. Там кажуть, роботу підприємець розпочав самовільно.
Проект.
Дозвільних документів на їх проведення йому не давали.
От. Але для решта фактів, якщо є факти, ми були на місці і склали протокол про адмінпорушення на підрядника, який здійснював а, розкопки без е, отримання ордеру на проведення земляних робіт.
До адміністративної відповідальності підприємця притягнула і інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю. Забудовнику доведеться сплатити понад сто сімдесят тисяч гривень штрафу. Працівники інспекції вже склали припис про усунення порушень. На цей час орендар мав припинити будівельні роботи, однак так цього і не зробив.
Нами будут подготавливаться материалы э, в суд щодо знесення даного об'єкта.
Вдруге зв'язатися із забудовником нам вдалося лише телефоном, але, почувши запитання, чоловік одразу поклав слухавку.
Шановна, ви, мабуть, помилились номером, і я не розумію, що за питання. Дуже дякую, до побачення.
Нині цією справою зацікавилася ще й природоохоронна прокуратура. Якщо підприємець не розробить проектно-кошторисну документацію та не усуне всі порушення, будівництво зникне з цього пляжу назавжди. Принаймні це пообіцяли в інспекції.
Коли на дорозі з'являється колона у супроводі машин з червоно-синіми мигалками або жовтими проблисковими маячками, за правилами дорожнього руху всі інші автомобілі зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини. Черкаські водії колону машин ДАІ та пожежного авто уперто ігнорують, наприклад, як ця маршрутка.
Не виконує вимог правил дорожнього руху. Попереду нас рухається автомобіль з ВАЗ двадцять один нуль дев'ять темного кольору. Не звертає увагу на включені спецсигнали та проблискові маячки червоного та синього кольору.
Таких розумників інспектори зупиняють. Як з'ясувалося, не всі водії знають правила дорожнього руху, але кожен з них вважає, що не винен.
Ну як, я їхав, прижався трошки, а що?
А до повної ж зупинки треба.
Я такого не знав.
Ви його попер...
Право чи зупинитися?
Ну, прийнять вправо і зупинити, прийнять обочину і зупинитись на неї.
А зараз у вас що вийшло?
Ну, якраз машина просто одна приймала вправо, я за нею вже, ну, почав рух.
Не встигли.
Да, не встиг.
Порушникам нагадують, ігнорування правил нерідко призводить до аварій. Лише за останній місяць на Черкащині за участі спецавтомобілів сталося два Д Т П. Постраждало п'ять людей. Тож вимога надати перевагу в русі швидкій, пожежному авто чи машині міліції не чиясь забаганка, а життєва необхідність, кажуть фахівці.
Ми до, повинні прибути до місця виклику в певний час. А, і якщо створюються перешкоди на дорозі, то цей час збільшується. І за цього може залежить людське життя.
За годину рейду на Чигиринській трасі співробітники ДАІ вполювали півсотні правопорушників.
На перший раз е, даним водіям було е, даних водіїв було попереджено інспекторами ДАІ, але потрібно пам'ятати, що за дане правопорушення адміністративним кодексом передбачено відпо- е, штраф майже сімсот гривень.
Але найбільш неввічливих водіїв усе ж карали гривнею. За годину операції було складено десять адмінпротоколів. Профілактичні заходи на Черкащині триватимуть до сьомого грудня.
Эта собака сегодня утром была отравлена.
девять тридцать.
В девять тридцать утра. У нас есть свидетели.
Одна из отравленных.
Одна из отравленных. Оказывается, их было несколько.
Их было три-четыре было, да.
Полкана, так звали цього собаку, зоозахисники знайшли у сміттєвому контейнері на території оптової бази. Трупи інших тварин відшукати їм так і не вдалося. Волонтер Юлія Рикунова тримає в руках курячу голову та пігулки. Дівчина каже, цим і труїли собак.
У одной собаки из э, пасти был вытянута куриная голова, в которой были таблетки э, для травли. Дети тут были, дети тоже были возмущены. Тут все сбегались, пытались помочь этим собакам.
За словами очевидців, тварин отрутою годував охоронець цієї оптової бази. Поївши, собаки почали голосно скавчати та битися у судомах. Все відбувалося на очах у десятків людей.
Видели, э, как полкан упал на спину и начал дергать ногами и избиваться в конвульсиях. Мы, ну, подумали, что это он играет. Ну, я же не знаю, как это происходит.
Зоозахисники кажуть, вбивство тварин та ще й у такий спосіб карається законом. Аби розібратися в ситуації, волонтери викликали міліцію. Правоохоронці опитали свідків і склали протокол, але от на територію бази їм так і не вдалося потрапити. Охоронець просто не пустив опергрупу.
Все, пожалуйста, вийдіть усі.
За законом всіх бродячих тварин повинна відловлювати комунальна служба і відвозити до притулку. Для жителів Черкас ця послуга безкоштовна, а от організації мають платити гроші – сто тридцять гривень за виклик. У Черкаській службі чистоти розповідають, вбиваючи тварин, підприємці намагаються заощадити.
Місяці два назад якісь люди їздили у Смілі у захисних костюмах і вбивали собак з рушниць. І казали, що вона Черкаська служба чистоти. Але це неправда, і це навіть кримінальну справу можна завести на людину, яка вбиває собак.
Чи порушено кримінальну справу за фактом вбивства тварин на оптовій базі у Черкасах, міліція поки що не коментує. Людмила Семенога зі своїм сином із самого дитинства по лікарнях. Її хлопчик народився передчасно. Аби він повноцінно розвивався, доводиться чи не щомісяця проходити курс реабілітації у Астрі. Ці вправи, а також інші оздоровчі процедури у комплексі дають такий результат.
Потрошку, ну, перевертаємося, сідаємо, топаємо. Ну, якщо вдома сидіти, то, звісно, не буде нічого. Треба лікувати дитину.
У кожного з пацієнтів закладу подібна історія. Лікарі-реабілітологи не опускають руки і в надскладних випадках. Повернути до повноцінного життя намагаються усіх, безнадійних ставлять на ноги. Пацієнти вірять їм як богам, адже вони дарують надію. І будь-які зміни в діяльності Астри для них особиста трагедія.
Астра – це особливий контингент надихаючих людей, тобто друга домівка для духу і для тіла. Насамперед, без Ірини Василівни буде важко уявити цей заклад, тому що вона створила цю всю атмосферу.
Приводом для такого розпачу стала відмова головного лікаря Астри продовжити контракт. Попередній скінчився тридцятого листопада. Ірина Волощенко каже, останні сім місяців вона воює з Черкаським міськвиконкомом. У чиновників з профільного управління з'явилися претензії до її роботи. Мовляв, заклад не виконує покладених на нього зобов'язань. Тут штучно роздутий штат та замале навантаження на лікарів. Весь цей час Астру трусить від перевірок. Остання незалежної аудиторської фірми так і не скінчилася. Утім, своє рішення звільнитись з посади вже не головний лікар закладу мотивує іншим фактором. Міський голова пропонував Ірині Василівні працювати і далі, але лише до кінця року. І це її обурило.
То мне не хочется, чтобы в городе были слухи, что здесь бандиты, как они пишут, косят деньги лопатой, что мы в состоянии гребут деньги, да, что мы в состоянии совершить в своем доме какую-то диверсию, как Стадник на- написал, типа поджога или там наводнения, чтобы уничтожить документы. Все открыто, прозрачно, коллектив как работал, так и будет работать.
Директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник тримає в руках заяву про звільнення від головного лікаря Астри. Він зауважує, звісно, це для них стало несподіванкою, але трагедії з цього робити не треба.
Заклад функціонував, функціонує і буде функціонувати в тому режимі і з тими функціями, які виконував і на які на нього покладаються.
Хто в подальшому очолить цей заклад, директор департаменту не готовий відповісти, адже кандидатури ще навіть не розглядалися. Він запевняє, про оптимізацію роботи Астри також зараз не йдеться. Зависло в повітрі є питання про розширення надання медико-реабілітаційної допомоги населенню за рахунок об'єднання цієї поліклініки із санаторієм «Україна». Адже ця здравниця нині перебуває на балансі Укркоопспілки, і обласна влада, яка виступила з відповідною ініціативою, не має поки що важелів впливу.
Вот это одна. Ну, они разные есть терапии. Вот, вот это вечерняя вот идет. Вот это все идет на печень. Это все убивает печень в первую очередь, даже отодвигается даже вроде как.
Василь приховує своє обличчя і справжнє ім'я.
Ну, барьер этот сразу чувствуется.
Чоловік вже дев'ять років живе із статусом ВІЛ.
Вот для тех,
Цю страшну недугу отримав через наркотики. Зараз замість зілля вживає антиретровірусні препарати.
это вот говорится вот даже в Библии там.
Дві пігулки зранку, дві увечері.
Вот это то, что обязательно я должен принимать.
Без них, каже, смерть.
Что такое ожидание смерти? Это не то, что там где-то она там за бугром, а вот она вот у тебя на плечах сидит, и постоянно с ней живешь, и это все постоянно давит.
Таких, як Василь, в Черкаській області більше двох тисяч людей. І це тільки ті, які вже знають про свій статус. Але медики стверджують, носіїв вірусу в регіоні вдвічі більше.
Сегодня приехало около четыреста, четыреста тридцать два человека.
Цю кров здали черкащани, які захотіли перевіритися на СНІД.
Значит, завтра он пойдет работать, он
Їх прізвища – лікарська таємниця. Розголошувати її забороняє закон. Адже після проведення аналізу щонайменше трьом пацієнтам підтвердять наявність хвороби.
Я ВИЧ-инфицированный.
Так.
Я могу нести угрозу вам? Вот сидя, сидя здесь, разговаривая.
Нет, ни, ни, ни в коем случае. Ни в коем случае вы не опасны э, для окружающих ни в быту, э, ни при общении, ни э, при э, любом э, процессе жизнедеятельности вашей вы не опасны ни для меня, ни для окружающих. Вот это, в принципе, доказано.
Вірус імунодефіциту передається трьома шляхами – статевим, через ін'єкцію або від матері до дитини. Та через необізнаність суспільство іноді просто відгороджується від ВІЛ-інфікованих.
Ой, узнала я о своем статусе, когда была четвертый раз беременна. У меня еще трое детей помимо него в садик.
Ця жінка інфікувалася від чоловіка. Розповідає, результати аналізів їй надіслали на роботу.
Там тоже не знают, ну,
Коли колеги дізналися про статус, її життя перетворилося на справжнє пекло.
до логики себя это. Там, где я живу, знают все. Может быть, даже через работу, потому что я же вам говорю, потому что я работаю. Я не могу сказать. Но такое было, что я вот повернулась, пошла, а говорили, вот видите, так и так.
Ось тут, в Черкаському центрі Л Ж В, людям з ВІЛ допомагають не тільки побороти хворобу, а й адаптуватися в суспільстві. У закладі кажуть, випадки, коли розголошують статус носіїв вірусу, трапляються часто. Через це відвідувачам центру важко влаштуватися на роботу чи оформити дитину у садок.
Проблема в осведомленности, когда людям доносится полностью правдиво и правильно информация о том, что для них это на самом деле безопасно.
Нині центр Л Ж В різноманітними акціями, інформплакатами та роликами намагається донести: люди з ВІЛ мають право на повноцінне життя. Тут сподіваються, у найближчі роки суспільство почує цей меседж. Та поки зрушити проблему з мертвої точки вкрай складно.
Где-то вот узнают все, уже стараются даже, вот начальник старается поставить тебя в такие условия, ты как-то, чтобы ты ушел. Потому что с такими людьми, ну, никто не хочет, это изгои. Это изгои везде.